Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Я хочу розібрати з вами сьогодні трагедію. На днях поліція Києва відкрила кримінальне провадження за фактом смерті екс-голови Херсонської обласної військової адміністрації Геннадія Лагути. Він спочатку зник 13 вересня, а 16 вересня його знайшли мертвим біля гаражів. Відкрили провадження по статті «Умисне вбивство» з позначкою «Самогубство». Взагалі, його призначили 21-го року, і вже в 22-му році він був звільнений з посади. Його звинувачували, наскільки я так трошки почитала цю статтю, да, його звинувачували в здачі Херсону. Хтось пише, що депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань висловив упевненість, що Лагута покінчив життя самогубством через тиск і залякування. Його довели до такого стану відчаю. Давайте все ж таки подивимося, що насправді сталося. Ну, пробуємо, да? Я відкрила собі його фотографію. Ще в лютому 23-го року СБУ оголосила йому про підозру за підроблення документів та шахрайство. Давайте подивимося. Відкрила фотографію, ну спробуємо, да? Багато там стаття така була, я так розумію, це хтось із його оточення писав, якась людина, про те, що він не здавав, про те, що це навпаки банкова трубку не брала, про те, що це все, ну, на нього давка була. Ну, тобто, якось так, знаєте, прям виправдовував його дуже сильно, що його довели до такого. Ну, давайте подивимося. Давайте спочатку взагалі, що сталося насправді, чи сам, чи допомогли.
Сам чи допомогли? Як? Причина смерті, як помер? Карта шута. Ви знаєте, таке відчуття, що дійсно сам. Що це було дійсно його рішення. Його рішення звільнитися. Це, знаєте, от карта Верховного суду на дні колоди, це як момент порятунку для себе. Да? Тобто він довго про це думав, таке відчуття, що сам. Тому що повішений, він стає жертвою самостійно, тобто це його вибір. І карта шута, перша, це твій власний вибір. Хтось був поруч? Давайте так спитаємо ще, коли ти помер. Хтось був з тобою поруч? Тут знаєте як? Зараз я вам розкажу, що було до цього. Слухайте, це був конфлікт. Він помер, це не самогубство, він помер чи то від поранень, чи то от від чогось такого. Тобто це було не вбивство, його не хотіли вбивати, це, знаєте, як нещасний випадок. От карта шута, в принципі, про це і говорить. Чи був він, чи був поруч ще хтось? Так, вони про щось говорили, можливо, вирішували якісь питання, да, можливо, він там комусь щось там пропонував чи давав, тобто, ну, якась взаємодія була. От, а Що було до, дивіться, трійка кубків, була якась емоційна розмова, яка потім закінчилася конфліктом. Закінчилася конфліктом. Ну і зрозуміло, що призвела до таких результатів. Що було до цього, був конфлікт. Ой, друзі, відсвічує сильно, так? До цього був конфлікт. Такий, причому недобрий. З ким? Конфлікт був з ким? Можливо, з кимось розмовляв просто, чи то по телефону, чи то, знаєте, як якісь вказівки отримував. А, може і так. Тобто він після розмови з кимось вирішив зробити так. Да? Ну, тому що я, розумієте, як все, да, друзі, все, розібралися. Тобто це тобі хтось допоміг, розумієте, як от важко. Значить, він з кимось спілкувався до, конфлікт якийсь був до, але сказати, що тебе вбили чи ти сам, ну от, давайте ще одну візьмемо, бо я так, ну, такі речі, але я все ж таки розумію, що, мабуть, сам, але тут на емоціях, зрозуміли, тут стан такий був, коли, як помер. Лагута, як помер? Сам чи хтось вбив? Як помер? Причина смерті, якийсь скандал, якийсь дуже емоційний, такий підвищений емоційний стан. Як помер тут, якийсь удар був, знову ж таки, була якась розмова. Була якась дуже неприємна розмова, дуже неприємні конфлікти, можливо, знову якісь погрози по королю мечів. Що стало причиною? Туз мечів і карта і сім кубків. Це, знаєте, складний емоційний стан, це розгубленість абсолютна, причому така стресова. По трійці мечів це, ну, і серце могло бути. Тобто, може, знаєте, як якийсь удар на фоні емоцій.
Після певної розмови. Що це була за розмова для тебе? Карти повторюються. З кимось спілкувався із знайомих трійка кубків, і тут трійка кубків. Тобто дуже емоційна розмова. Це не обов'язково про свято. Да? Це, можливо, просто якусь одну тему обговорювали там, знаєте, на підвищених тонах, тому що, ну, кубки – це все ж таки емоція. По карті місяця тут, можливо, його хтось залякував. Може, знаєте, як чимось пригрозили, може, чимось налякали дуже сильно, загнали його в такий стан, що от він був під місяцем. Да? Тобто людина була лякана, перелякана просто. Да, це як від нещастя. Це, ну, знаєте, він як знедолений просто, як розчарований. Чи тебе хтось вбив, дивіться, виходить Верховна Жриця і карта смерті. По Верховній Жриці це шестірка мечів і рицарь пентаклів. Тобто це було його рішення піти. І Верховна Жриця і смерть – це дві карти. Взагалі Верховна Жриця – це про внутрішній стан людини. Про внутрішній стан. Це про свідомість, це про хвилювання, це про нереально пережитий стрес, коли ти, ну, це просто людину довели до такого стану, коли, знаєте, не було жодного виходу. Карта смерті ще дуже часто говорить про стан здоров'я. Насправді, можливо, щось сталося на якомусь там рівні, знаєте, от всередині людини, і, ну, от психологічний якийсь дуже сильний удар. Може, в нього там трійка мечів була, серце не витримало, знаєте, як якась новина, якась погроза, от щось таке. Тому, друзі, ось так. Але бачите, як все ж таки погрози якісь були і залякування якісь були до нього. Хтось хотів твоєї смерті, да, Лагута? Хтось хотів твоєї смерті.
Да, хтось чекав. Хтось чекав. Причому, знаєте, ціленаправленно вганяв його в такий стан, щоб йому прям було болісно, щоб йому було страшно. От спеціально створював такі конфлікти. Оці всі розмови, балачки, от це навколо нього, його добивали просто. Чому ти помер, він не витримав просто, знаєте, от як двійка мечів, я більше не хочу, я не витримую. Трійка мечів, карта серця, удар для серця. Якась інформація стала для нього вирішальною. Або новина, або інформація, або якась розмова, да, щось таке. Добре, давайте подивимося все ж таки. Ти і Херсон. Да? Початок війни, твої дії з приводу Херсона, початок війни, чи як правильно спитати. В той момент, коли ти був на посаді. А ну давайте зараз, друзі, я тут розкрию. А він був на посаді, да. Заступник голови обладміністрації. От коли ти був на посаді, коли почалася війна, ти що? В плані Херсону, Херсонщини, твої дії, твої думки, коли почалася війна, в плані Херсона і Херсонщини, твої думки, твої дії, що ти відчував? Карта розгубленості, твої думки, ну, в розгубленості, в плані дії тут довелося щось брати на себе, якесь керування брати на себе. Я так розумію, що він, ну, керував, тобто він був при посаді. По карті колесниця він, здається, не виїжджав. Тобто, ну, колесниця – це коли ти керуєш процесом, да? Це коли ти контролюєш, ну, посаду, яку займаєш, да, тобто виконуєш свої обов'язки. Це не про виїзд. А на серці, що я почував? Я почував, що, ну, мені страшно, я розчарований, я боюся, але от по магу потрібно щось робити. Да? Зібрати силу і волю в кулак і, ну, чи ти здавав Херсон? Ні. Дивіться, він залишився вірний. Карта Ієрофанту – це не про здачу. Це так, як по правилам. Твої стосунки з окупантами, твої стосунки з Росією, твій інтерес, твої стосунки з Росією. Коли ти був на посаді, карта агресії. Паж. Угу. Знаєте як? А що змінилось? А от дивіться. Значить, неправильно я сказала. Агресія, да, але агресія була потім. А спочатку це був збір інформації. Збір інформації для короля Пентаклів, тому що були певні домовленості з приводу обману, да, сімка мечів, чи співпрацював ти з Ерефією, ну, да. Тобто, ну, карти про це говорять. Певні домовленості були, але потім все пішло не так. Потім все змінилося, домовленості порушилися, умови, які вони йому обіцяли, чи він там щось собі придумав, воно все відмінилося. Тобто він не отримав те, чого він очікував, тут навіть навпаки, йому якась загроза прийшла, йому і, ну, погроза якась прийшла, і тому він змінив збір інформації на агресію. От отак от. Отак от. А що ж тут Ієрофант робить?
Чи готовий ти був здавати по ієрофанту? Він готовий був співпрацювати. Він готовий був залишитися в... Чи хотів ти захищати Херсон? Він чекав. Він чекав. Можливо, йому пообіцяли посаду, друзі. Ось так. Ось так правильно. Йому пообіцяли посаду. Момент керування. Да, будеш тут, буде твоє, будеш керувати. Тобто щось якось, це не він ієрофант, це йому пообіцяли. Так що ось так. А там змінилися плани і, відповідно, у нього змінився настрій. Твоя участь. Зараз, секундочку. Давайте спитаємо, чи приймав ти участь в здачі Херсону? Яка твоя була роль в здачі Херсону? Яка була твоя роль в здачі Херсону? Він чекав. Він, знаєте, це людина, він був не той, хто міг взагалі щось там робити, щось там вирішувати. Він мав залишитися. Можливо, на нього розраховували як на людину, яка буде потім допомагати. Да? Можливо, він там якусь давав, та він по пажам тут проходить. Тобто він це не та людина, яка щось вирішувала, але він був готовий. Да? Може, десь якусь інформацію він передавав. Можливо, він чекав, можливо, йому щось обіцяли. Знову ж таки, чи то якісь гроші, чи то там ще якось, да? Тобто, ну, от якось так. Але сказати, що він там прямо от був в компанії, да, хто там здавав Херсон, ні, він сидів і чекав своєї ролі, тобто якась інша задача в нього була. Тут зрив домовленості. А що тобі обіцяли? Так, де фотографія його? Що тобі обіцяли за це? За цю співдію? Що тобі обіцяли? Карта місяця. Його залякували обманом, плани на майбутнє через залякування. Чому ти співпрацював з росіянцями? Чому?
Зацікавив чимось, як, типу, допомогою якоюсь, зміною в житті. Ну, знаєте, як щось таке. Щось таке. Що вам сказати? А хто здав? Давайте спитаємо. Херсон. Херсон, Херсонщина. Хто це був? Що то була за людина на той момент? Це була людина, на яку не могли подумати. Гляньте, всі три старші аркани. Значить, це була людина, яка все ж таки чекала, були <clears throat> певні домовленості. Ця людина, це був не голова, це була якась певна посада, але це не людина керуюча, це хтось в тіні був. Тобто якась така другорядна посада була, не головна. По відлюднику не головна посада. Ця людина була в Херсоні на той момент, давайте. В Херсоні була на той момент, чи Херсонщина, чи як? Оця людина, яка здала. В Херсоні була на той момент. Чи Херсонщина? Ну да, працювала. А зараз ти живий? Той, хто здав. Зараз ти живий. Немає, десь поїхав. Живий. Десь переїхав. Так що, друзі, так. Такий розклад. Не хочу далі копатися, тому що, ну, як би не було, людина померла. Основні питання, так, щоб у нас, ну, зрозуміти, да, я думаю, що наразі цього вистачить. Я вам дуже дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. Будь ласка, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не загубити наступні відео. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.